Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Українські компанії виготовляють близько п'ятдесяти тисяч F P V-дронів щомісяця. Росіяни вшестеро більше. Про це повідомляє видання Forbes. За інформацією журналістів, загалом в Україні є близько двохсот виробників дронів різного типу. Вони забезпечують лише десять-п'ятнадцять відсотків від загальної потреби армії. За розрахунками Forbes, український фронт потребує близько двохсот тисяч штук на місяць лише F P V-дронів. Про потреби України в дронах і чому їх постійно не вистачає, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Валерія, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, знов-таки процитую Forbes, українські компанії виготовляють близько п'ятдесяти тисяч F P V-дронів щомісяця. Росіяни вшестеро більше. А наскільки ця інформація відповідає реальності?
Ця інформація не відповідає реальності. Справа в тому, що Україна набагато а, краще не стоїть в процесах виготовлення обладнання, і безпосередньо в нас виробляється найбільша кількість, ніж Україна-окупанта, коли ми говоримо про еф пі ві-дрони. Кількість у п'ятдесят тисяч а, на місяць, котрі виготовляється зараз, це об'єктивна інформація, котра дійсно наближена до реальних цифр, але що, якщо порівнювати їх з виробництвом а, того, що може виробляти країна-терорист, то кількість у шість разів більше не підтверджується. І я хочу зауважити, що це не є підрахунок компанії Forbes чи видання Forbes, це питання окремого експерта, котрий назвав цю цифру. Наразі Україна має кращі а, реалізації можливостей дронів, а, котрі працюють для того, щоб забезпечувати нашу з вами безпеку.
Якщо ми можемо говорити в ефірі про цифри, а, ну приблизно бодай, скільки виробників дронів сьогодні існує в Україні, а, і про які об'єми виробництва йдеться?
Насправді реальні цифри виробництва ніхто називати не буде, хизуватися не на часі. Ті цифри, котрі зараз ви можете почути а, у якихось інтерв'ю чи у якійсь а, формі а, реклами чи промоції, це все не актуальна інформація і на неї звертати уваги не потрібно. Потрібно просто працювати. Але те, що Україна робить багато, це факт. А другий момент, котрий варто а, зважити, це А той, той момент, що кількість виробників насправді вирівнюється, вимірюється сотнями компаній.
В неофіційних комунікаціях мова йде про те, що до роботи з дронами долучені тисячі інженерів і тисячі можливих юридичних осіб. Але коли ми говоримо про офіційно підтверджену інформацію, то наразі в Україні існує близько двохсот виробників обладнання, котрі виготовляють безпекове обладнання, і ця інформація звучить з офіційних джерел поширення інформації.
Як ставитися до того, що знов-таки, цитую Forbes, всі виробники в Україні забезпечують лише десять-п'ятнадцять відсотків від загальної потреби армії?
Насправді потреба набагато більша, тож відсоток незадоволення чи недоотримання обладнання він а, менший. В реальності, а, якщо ми аналізуватимемо максимальну можливість використання такого обладнання і кількість операторів, котрі використовують, а, наприклад, F P V-дрони, а, камікадзе щодня, то кількість може досягати десятків тисяч обладнання, а можливо навіть і сотень тисяч обладнання на день. Тобто це максимальна спроможність, якщо всі оператори будуть використовувати по п'ять, по сім, по десять дронів на день, і це далеко не буде покриття всіх наших потреб. Тобто зараз, коли ми говоримо про виготовлення десятків тисяч дронів на місяць українськими інженерами, вони за різними оцінками можуть не покривати навіть одного відсотка того обладнання, котре нам так конче необхідно. Але це не зрада. Це насправді те, що відбувається, це відбувається на добре. Ми виготовляємо багато, і динаміка збільшується. А те обладнання, котре нам в таких просто неймовірних кількостях потрібно, його в світі не існує. Нам його потрібно створювати руками.
Щодо динаміки, чи може Україна наростити виробництво дронів, що для цього потрібно?
А для того, щоб нарощувати виробництво дронів, нам потрібно а, більше лабораторій, кожна з котрих може виготовляти декілька тисяч дронів на місяць. А окремі такі лабораторії, вони формуються розсереджено, і фактично це дає можливість не зосереджувати виробничі потужності в одному місці. По-друге, нам потрібно краще працювати з логістикою і виробництвом певної компонентної бази, бо дрони складаються з компонентів, котрі ми зараз переважно закуповуємо з-за кордону, але нам потрібно виробляти своє. Тож виробничі ланцюжки, виробництво камер, виробництво батарей, виробництво карбону і композитних матеріалів, все можливе лиття пластикових елементів і розробка, і навіть а, друк чи виготовлення чіпів чи систем, а, котрі забезпечують контроль дрону в повітрі, це потрібно виготовляти тут. Мова не, не йде про необхідність побудови фабрик з виробництвом мікроконтролерів. Мова йде про вертикальну інтеграцію і покрокову локалізацію кожного можливого компоненту. На це пойде не один місяць, але все рухається позитивно вже.
І ем, щодо виробників і їх роззосередженості, як ви ставитеся до того, що українці почали самостійно вчитися збирати дрони, замовляти комплектуючі і виготовляти безпілотники буквально вдома?
Насправді це гарна історія, бо це буде трансформовано потім у масштабні виробничі процеси. Ці люди будуть об'єднуватися, вони будуть створювати певні консорціуми, колаборації і будуть виготовляти не лише дрони, потім вони зможуть перепрофілюватися на зборку та на створення різного обладнання, і не лише військового чи безпекового. Після нашої перемоги Україна має абсолютно всі шанси стати країною інженерів на кшталт тією країною, котрі ми по, по ай ті, по котрим ми займаємо перші позиції у світі. Тож інженерна думка, інженерний хист, можливість створювати буквально на колінці вдома дрони у величезних кількостях – це насправді той потенціал, котрий нам потрібно розвивати і систематизувати.
І останнє до вас питання. Скажіть, будь ласка, в питанні потенціалу, яку роль грає експорт і яку ситуацію з експортом необхідних комплектуючих ми наразі маємо?
А експорт з України до інших країн наразі не є об'єктивно потрібним, бо наразі вся потреба обладнання зосереджена в безпековому секторі саме в Україні. І всі виробники світу потрошки починають відкривати тут і представництво, і виробничі потужності, і відкривати на кордоні з Україною, на території країн НАТО свої офіси. Тож весь ринок, світовий ринок, він рухається до України як до основного, основного споживача цих технологій. Якщо ж ми говоримо про експорт, то ті розробки, котрі зараз з'являються у українських інженерів, вони насправді створюють вже світову конкуренцію. І якщо ми порівняємо ці можливості і те вже наявне обладнання, котре створюється в Україні, і ті технології, котрі а, демонструються на світових виставках а, м, світовими концернами, а, безпековими концернами світу, то ми побачимо, що українське обладнання стоїть на рівень з закордонним, а подекуди й випереджає на голову, тому що в нас є практичний досвід і дуже швидкий фідбек з лінії фронту щодо того, що працює, що ні, що варто покращити, а що вже ідеально можна масштабувати.
А скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, чи є приклади звернення інших країн до України щодо закупівлі, наприклад, технологій?
Насправді є такі приклади вже. Є різноманітні компанії в Україні, котрі нас е, в безпековому секторі створили певні розробки, технології. Вони найчастіше стосуються не харду, а софту. Але вже зараз їми зацікавилися різноманітні іноземні компанії та корпорації на кшталт не лише приватного бізнесу, приватного сектора, а навіть державних установ. Нещодавно до однієї з акселераційних програм Міністерства оборони Сполучених Штатів було обрано одну з таких компаній, компанія Бавовна ей ай, котра родом з України, розробляє автономні системи навігації, але вони попали до програм Госдепу і Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, фактично маючи вже клієнта у вигляді держави Америки, котра буде купляти українські технології. І це лише початок, лише один приклад того, що насправді масштабується зараз. І таких компаній, ви самі сказали, їх вже офіційно більше двохсот. І кожна з них має шанси стати світовою зіркою.
Будемо сподіватися, що наступного разу, коли ми з вами будемо спілкуватися, буде ще більше гарних прикладів і новин. Пане Валерію, я дуже дякую вам за вімкнення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.